Привіт усім! Як довго, на вашу думку, нам необхідно вивчати іноземну мову, щоб досягти бажаного результату та почати говорити вільно? Насправді, точну кількість годин або занять вам ніхто ніколи і не скаже, тому що це все залежить від індивідуального підходу та ваших можливостей у вивченні мови. Але є цікавий факт, що розумні люди з Ради Європи ще у 1996 році нам підготували певну шкалу класифікацій рівнів вивчення іноземної мови. Ви вже знайомі, напевно, з рівнем Elementary, тобто А1, B1, Intermediate та інші. Так ось, уявіть, що ви ніколи не вивчали іноземних мов до цього. І щоб досягти, наприклад, початкового рівня, тобто мати змогу щось висловити, якусь свою думку, щось розповісти, вам приблизно знадобиться від 90 до 100 годин вивчення мови. Якщо, наприклад, ви вже досягли цього рівня і хочете рухатись далі до рівня А2, вам тоді необхідно в такому разі від 180 до 200 годин вивчення. Відповідно до рівня B1 від 350 до 400 годин вивчення мови. А тепер питання до вас. Скажіть, будь ласка, скільки годин вам необхідно, щоб досягти рівня С1? Пишіть в коментарях.